Всім привіт! З вами я, Lana. Давайте сьогодні подивимося нашу рубрику «Руни дня», якими будуть енергії сьогодні, які події, можливо, трапляться. Давайте подивимося сьогодні так коротко. Покажіть нам руни енергії сьогоднішнього дня. Які вони? Сьогодні енергії, знаєте, такі, можливо, проривні, можливо, бажання досягти якоїсь справедливості, бажання е, звершень, бажання просунути щось своє, продвинути, щось створити. І не просто створити, але ще й це, ну, якби, е, показати, просунути. Енергії такі досягаторські, можна сказати, досягти чогось. Добре. Ще покажіть руни. Так, ну, можливо, навіть амбітні сьогодні енергії. Знаєте, хочеться дійсно чогось досягти, немаловажного такого. От, у когось це буде пов'язане з окремою людиною чи з людьми. Можливо, буде хотітися щось довести комусь, щось показати комусь, щось, щось зробити, можливо, для людей. І, знаєте, таке, енергії такі чоловічі, такі стійкі, направлені на те, щоб звершувати, досягати і <clears throat> доводити. Для когось це дійсно буде пов'язано з родом, з сім'єю, з близькими людьми. Для когось з своїм близьким якимсь чоловіком, можливо.
Може, це те, що глибоко вкорінене вже, стабільне, стале, яке пустило коріння, своє якесь рідне, такі енергії. Можливо, хтось сьогодні буде займатися сім'єю, а можливо, буде бажати, знаєте, досягти чогось, якогось успіху з людиною, яка тобі чи то дорога, чи то близька. Але енергії такі на сьогодні. Добре, покажіть, що за події можуть трапитись на фоні цих енергій. Так. Так, руни показують, що сьогодні можуть бути події, знаєте, такого творчого хаосу, можливо. Щось, може, в когось відійде кудись, те, що не потрібне. Людина вирішить, що для того, щоб досягти того, що він хоче, потрібно щось відставити, від чогось відмовитись. І ось сьогодні буде хаотичні роздуми і намагання з чимось розпрощатися, з якоюсь, знаєте, такою холодністю, можливо, можливо, з якоюсь ситуацією, яка, знаєте, не гріє вже. Бо людина сьогодні захоче відмовитись від того, що його не зігріває, тормозить, не дає розвитку. Так, від того, що обмежує. Ну, сьогодні хтось з вас захоче вийти з обмежень, відмовитись від того, що вже давно не гріє, і, можливо, можливо, це озвучиться комусь. Можливо, це просто буде на фоні подій. Але буде сьогодні хотітися е, досягти якоїсь справедливості, десь досягти якихось вершин, можливо, комусь щось довести, довести свої, знаєте, традиційні бачення якісь, можливо, і відмовитись нарешті від того, що не дає рухати, що невід-, невідомо чому вже не гріє, і може в когось є якась непрояснена ситуація така, яка висить вже дуже довго. То сьогодні якраз той день, коли людина буде від неї відмовлятися. Добре, покажіть, що ще може трапитись сьогодні на фоні цих енергій, які події.
Знову випадає та сама руна, відмова від чогось. Щось все-таки повинно піти в забуття. Руни настоюють на цьому. Щось повинно відійти. І знову та сама руна, це дивно. Відійти повинна холодність, закритість. Руни, покажіть ще, що сьогодні може трапитись на фоні подій, на фоні енергії, вірніше, цих. Так. Ну, руни кажуть, що сьогодні проясниться, можливо, якась ситуація. Нарешті прийдуть звідкись звістки, яких давно не було. І ви отримаєте, можливо, якусь довгоочікувану звістку. Для когось вже прийде довгоочікувана інформація, або та, яка була вам неясною, то проясниться. От. І якщо ви десь бажаєте чомусь вчитися, то сьогодні якраз, знаєте, як буде знято з, ну, як відчиниться, відчиниться потік якийсь творчий, якийсь науковий, якийсь, знаєш, якісь думки прийдуть, відійде те, що тормозило, гальмувало. І сьогодні саме той день, коли прийде. І оце знання, і, може, як інсайт, щось нове, щось відійде. Знаєте, як буває, деякий час ти чогось не розумієш, тобі здається, ти живеш, ти твориш, ти щось робиш, але все одно, як наче стоїш, все одне й те саме. І ось сьогодні відійде кудись оцей стан, ви від нього відмовитесь і почнете щось. Почнете те, що, може, було закрите навіть від вас. Одним словом, сьогодні для багатьох з вас на, в плані подій буде отримання або довгоочікуваних звісток, або довгоочікуваної інформації, інсайдні якісь імпульси прийдуть. Знаєте, як, як глибоко вдихнути. Вдихнув і зрозумів. Добре, покажіть, руни, що буде допомагати сьогодні в цьому, щоб день пройшов саме так, як потрібно нам. Покажіть.
Сьогодні потрібно дійсно оте спілкування, котро, котре очікуване вами і бажане. Сьогодні потрібні гармонія, гармонія, легкість допоможе, приємність, знаєте, спокій, можливо, навіть якийсь. Сьогодні допоможе зробити комусь приємність, отримати приємність, обмінятися енергіями, причому легкими, приємними, такими гармонійними. Якщо доводити комусь щось чи створити щось, бо буде сьогодні таке бажання, то воно повинно йти від душі і повинно, знаєте, як ще комусь буде хотітися це демонструвати. І от в допомозі буде чи то друг, чи то близька людина, чи то взаємодія сьогодні з такими людьми, бо чого б це не стосувалося, чи ваших планів, чи намірів, чи творіння якогось вашого, чи інформації, чи спілкування, сьогодні в пригоді буде саме гармонія, дружні, приємні енергії, допомога, можливо, розмови по душам, ну, щось таке. А що буде сьогодні заважати? А заважатиме сьогодні, ну, для когось, знаєте, поїздка кудись. Можливо, руни радять сьогодні нікуди не їхати. Для когось, можливо, сьогодні буде на заваді надлишковий контроль над ситуацією або над своїм життям. Мабуть, я так відчуваю, руни не радять сьогодні глибоко копатись десь і розбирати на молекули свій життєвий шлях сьогодні. Бо в пригоді буде саме легкість. Сьогодні день, ну, такий, від чогось відмовитись і надихнутись чимось. Якщо це на роботі десь і робочі процеси, то сьогодні намагайтеся не дуже висуватися в плані того, що менше контролю. Будьте легшими сьогодні. Ну і дійсно, якщо запланована, може, була кудись сьогодні дорога, то, можливо, треба подумати, щоб від неї відмовитись, бо чомусь це на заваді. Руни, а покажіть, чому цей рух сьогодні на заваді може бути. Покажіть, руни.
Ну, руни натякають на те, що може просто не вистачити ресурсів, чи то внутрішніх, ну, буде просто не хотітися кудись рухатись, кудись їхати. А прислухайтесь тоді до себе і не виходьте з дому, якщо є така можливість. Або ж не вистачить просто фінансових, можливо, ресурсів, кого заплановано на сьогодні десь якісь зробити витрати, то руни кажуть, що якщо ви вирушите в цю дорогу, то ви сьогодні зможете дуже багато потратити ресурсу. Ну, а якщо це конче потрібно, то прислухайтесь до себе, і якщо і потрібно зробити якісь витрати, то з умом, скажімо так. Так. Ну і остання порада від рун, головна на сьогодні. Дайте руни пораду на сьогодні, останню головну. Так. Ну, для когось це буде дійсно зрозуміти, що вам внутрішнє потрібно, а для когось в чому себе все ж таки обмежити сьогодні. Можливо, якраз в тім контролі, або в тій дорозі, або у витратах. Але сьогодні треба трошки себе в чомусь обмежити. І, знаєте, як вкласти свій ресурс саме в те, що хочеться по душі. Ну, от потреба є в цьому велика. І не розпилятися на щось інше. Ну, ось такі руни дня сьогодні неоднозначні якісь, але енергії такі, що сьогодні буде хотітися проявити себе. В кожного своя ситуація, кожен буде хотіти проявитися десь в своїй якійсь сфері, досягти якісь, можливо, навіть трошки амбітних цілей. Ну, то руни радять побільше легкості, побільше гармонії, поменше контролю, самокопання, але і сьогодні потрібно все ж таки в дечому себе стримати, бо, можливо, ваше бажання продвинути чи просунути себе буде аж занадто великим. Рівновага сьогодні повинна бути. Рівновага допоможе. Ну, от і все, друзі мої. На цьому буду завершувати. Бажаю всім доброго дня, гарних енергій, рівноваги і все ж таки досягти свого.